Сьогодні, 7 березня, у Кременчуцькій гімназії №26 відкрили клас безпеки. Це навчально-методичний кабінет, де проводитимуться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Під час заходу п'ятикласники отримали масу позитивних емоцій та нові знання. Навчання дітей основам безпеки допоможе їм уникнути травм та нещасних випадків. На відкритті класу безпеки були присутні і працівники ДСНС.
У класі безпеки будуть долучатися до проведення занять різні аварійно-рятувальні служби нашого міста, це рятувальники, поліція, медична служба та інші служби взаємодії. Безпосередньо під час даних занять в класі безпеки рятувальники розповідають про правила мінної безпеки, алгоритму дій під час виявлення вибухонебезпечного або іншого надзвичайного предмету. Також це безпосередньо право пожежної безпеки, як необхідно діяти в той чи іншій надзвичайній ситуації, куди первочергово потрібно телефонувати.
Формування ключових та стійких уявлень у дітей про безпечну поведінку у час війни та після її завершення – одне з головних завдань освітян.
Безпека поводження дітей у школі – це основний з напрямків стратегії розвитку любого навчального закладу. Клас безпеки взагалі розрахований для того, щоб діти навчалися трьом основним напрямкам. Це безпека в надзвичайних ситуаціях, безпека мінна і плюс безпека цивільного захисту.
Безпека під час війни починається з обізнаності, переконані школярі.
Вивчати правила мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту дуже потрібно для дітей, тому що Україна сьогодні переживає тяжкий стан, війну, тому ми повинні розуміти та вміти використовувати ці правила у різних надзвичайних ситуаціях, вміти надавати собі першу медичну допомогу.
Звісно, дуже важливо, щоб такі заходи проводилися, тому що це рятує людям життя, і це є найголовніше для людини – це зберегти життя.
Нагадаємо, що проєкт «Класи безпеки» реалізує Міністерство освіти України задля створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.